Трава, трава, кругом трава. Петрук-агенція сьогодні працює посеред трави. Олег завершив уже виробляти ділянку під люцерку. Хай вона трішечки постоє, відпочине, а ми тим часом займемося нашими горіхами. Щоб донести до вас правдиву інформацію, от ми з Олегом тільки що перед тим, як включити камеру, так дискутували, скільки років нашим горіхам. Друзі, не можу сказати точно, не знаю. Олег працював ще директором школи точно, тоді, коли ми їх садили. Ну, давайте візьмемо так десь, хай буде там 16-й, 17-й рік. Не знаю, чи це так, чи це не так. Ну, дивлячись, наприклад, в інтернет, якщо там рахувати, що їм там 8 років, наприклад, да, таку рукою стовбур почисть, щоб побілити, і все. То не таким їм бути, не таким. Їм треба бути вже великими горіхами на свій вік, скажімо так. Але скажу так, вони ростуть у нас на городі, і нам не горить, щоб вони нам зараз терміново виросли і приносили нам плоди. Скажімо так, ми їх купляли з такою ідеєю, щоб, ну, скажімо так, на пенсію, да, на пенсію. Так як нам ще до пенсії прягти та прягти, тому, ну, в принципі, нам, скажу, не горить, щоб тут уже був врожай. Вони були такі роки, що вони просто вимерзали <laughs> до стовбура вимерзали, і тоді потім за літо знову наростали, знову відроджувалися. Цей горіх вмирав саме більше. Тому він фактично він тут майже самий менший серед всіх, ті трішечки більші там. Але хочу сказати, що і сорти тут у нас такі, що, ну, там так і писалося, що витримують морози невисокі. Але я ж кажу, головне, що вони добре вже нагуляли корінь, вони вкоренилися і все буде добре, хай ростуть. Зараз їм уже легше буде переносити зими. Тут у мене росте два сорти. Серед них є сіянці, а є і щеплені горіхи. Ми їх замовляли в тому самому інтернет-магазині, що і наші дерева на садибі. Хто дивився наші відео, подивіться відео про садибу, там є. Я розказувала, в якому інтернет-магазині ми закуповувалися раніше.
Так, два сказала, що тут є сіянці і тут є прищепи. На той час прищеплений горіх у них у магазині коштував 250 гривень. Ну, це, звісно, були для нас великі гроші, тому брали трохи таких і трохи таких. Всіх їх тут є 10 штук. Саме головне, що жодне дерево не пропало. Отак, як 10 ми посадили, отак 10 у нас тут і є. Які вони завеликі, ну, це вже питання друге. Але ще раз наголошую, нам не горить. <laughs> До пенсії нам ще далеко. Так що зараз догляд, який за ними ми здійснюємо, абсолютно мінімальний. Все, що робить плодовим деревам, то робить горіхам. Наше діло їх відкопати, того що город є город, тут нагортається на них земля. Горіх дуже не любить глибокої посадки. Тому Олег кожного року їх розчищає. Сапаємо город, обсапуємо біля горіха. Ми знаємо, що їх треба побілити. Ну, в принципі, і обрізати, що я їх формую після того, як вони там обмерзають, то я там обрізаю то, що вимерзло, і формую їх до живої, здорової деревини. Ну, побачимо, можливо, в цьому році ми вже десь якогось горішка тут і поласуємо. Не знаю. Все, підписуйтесь на канал, спостерігайте, будете бачити, будуть у нас горіхи чи не будуть. Так, поки ми приготували та видали нашим працівникам всім обідів, наша земелька трішки підсохла, і ми приступаємо до самої сівби. Є у нас такий агрегат, йому стільки років, як нашій Янусі, тобто 20 років буде в цьому році, як ми його придбали. Там ще є. І цим агрегатом ми зараз попробуємо сіяти нашу люцерочку. З горіхами, до речі, Олег закінчив. І ми приступаємо, власне, до сівби. Господи, поможи. Ну, єдине, що мене цікавить, це відсутність повитиці. При правильній постановці робітників бригадир тільки стоїть і попиває ароматний м'ятний чайок. А працівник мій <laughs> сіє люцерку. Щось там не виходить так, як треба. Сівалка стара, але все-таки краще, коли сівалка, ніж руками. Бо я вже пшеницю руками посіяла. Ні, більше такого експеримента не хочу. Тому поки так, <laughs> все добре. Якось сіємо. Головне потрошки насіння насипати, і тоді все добре, щіточки крутяться. А коли насипаємо більше, то тоді не хочу. Сіємо. Тут шматочок маленький. Пішла з города, врвала своїм галасливим малюкам трішки клеверу у мене там коло хати посіяний між яблунями коло джема. Дуже класно його поїдають. І прийшла до малюків відзвітувати, що хлопці і дівчата, Так, маєте зараз упасти, що люцерку ми на городі засіяли. Там десь близько 5 соток, ну, може, соток 5 є. На цю площу у нас пішло 1 кілограм 450 грам насіння. Ми його все висіяли, ну, скажімо так, його хватило без надлишку, що ми його там не, ну, знаєте, не портили по третьому кругу. А все якраз його вистачило на ту площу засіяти. Будемо сподіватися, що волога земля, тепла погода дадуть йому гарно прорости. І наші піпідастрики маленькі ось його будуть на зиму із смачним сінцем. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, слідкуйте за нами. Життя продовжується.
Пока-пока.